Порушив комендантську годину, оштрафований, ночуєш у камері. Депутати пропонують встановити штрафи для громадян від 8,5 до 34 тисяч гривень, а для бізнесу, відповідно, 51 тисяча та 340 тисяч гривень. Це при тому, що мінімальна заробітна плата складає 6700 гривень, а 40% переселенців живуть виключно на виплати. Але як можна встановити штрафи 340 тисяч гривень для бізнесу за адміністративне правопорушення, коли за вчинення тяжкого злочину, за який передбачена відповідальність до 10 років позбавлення волі тюрми, максимальний штраф – це 425 тисяч гривень? А увага, за колабораційну діяльність від 170 тисяч гривень до 510 тисяч гривень. А поліція на додачу ще й отримає надповноваження і буде затримувати без розбору та на будь-який час. Детальніше на каналі, підписуйтесь, буде цікаво.